Олексію Різниченко було 28, коли він загинув 27 вересня, евакуюючи поранених бійців ЗСУ з-під Лиману. Він лікував мешканців мікрорайону Східний. Після 24 лютого став бойовим медиком. Сестра Олексія Катерина каже, родина вирішила увічнити пам'ять Олексія та подали до міськради петицію, аби його ім'ям назвали вулицю Співдружності.
Він поклав своє життя, захищаючи та рятуючи інших людей. І враховуючи те, що на поховання прийшло дуже багато людей, ми поговорили і вирішили, що ми маємо щось зробити для нього, для його пам'яті. І тому ми хочемо його ім'я увіковічнити. Ми обрали саме назву вулиці, а не просто меморіальну табличку, тому що ми вважаємо, що кожне ім'я героя, воно має жити у вічності і воно має бути на вустах.
Єгор Біркун загинув, захищаючи Маріуполь. До війни займався спортом, готувався до виступів на міжнародних змаганнях зі змішаних єдиноборств. Його нагородили посмертно орденом за мужність третього ступеня. 3 листопада мати Єгора Людмила Біркун зареєструвала петицію про увічнення пам'яті сина.
Он всю свою жизнь занимался спортом с самого маленького возраста. Он погиб на следующий день после того, как должен был поехать на чемпионат мира. Я подала на улицы, я бы очень хотела, чтобы это был какой-то либо дворец спорта, либо лицей, где он учился. Его любили все педагоги. Его знает практически весь город. И за свои, я так понимаю, ну, труды как бы можно было это сделать. Просто отношение городских властей к вот этой всей проблеме, поэтому обидно.
За словами депутатки Наталі Шишки, більшість криворізьких депутатів вирішили не голосувати за питання, які стосуються перейменування вулиць.
На голосування було поставлено пропозицію не голосувати за такі петиції взагалі. Тобто ні за, ні проти, ні утримались, а просто не голосувати за такі петиції.
За законом України електронні петиції не можна не виносити на сесію міської ради, якщо вони набрали кількість голосів. Тим не менше, ми прийняли таке рішення міською радою, більшістю, і не голосуємо взагалі ні за які петиції до кінця війни.
За словами Катерини, родини загиблих героїв разом із містянами створили ініціативну групу. Вона буде комунікувати із владою та громадою та інформувати містян про хід голосування і результати.
Думаю, що в громаді є запит, люди хочуть, щоб перейменовували вулиці на честь героїв, і вулиці, і школи. І я бачу, що створюються нові нові петиції, тому, базуючись на тому, що хочуть громадяни, ми будемо просити цього у влади.
Наразі на сайті Криворізької міськради зареєстрували ще дві петиції. В них йдеться про вшанування загиблих героїв Дмитра Стельмаха та Івана Покітька. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.